Хвилинки про вічне. Мертва людина ожила. Читаємо послання до римлянам, восьмий розділ, шість десять. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Думка бо тілесна – ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому, та й не може. І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові, а ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христова Духа, той не його. А коли Христос у вас, то хоч тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. Що таке тілесні думки? Думати будь про що, що не пов'язано з Богом? А як же тоді думати про роботу, про побут? Тілесна думка – це та думка, яка ворогує проти Бога. Християнин може бути бізнесменом, але ж він знаходить час і на молитву, і Біблію почитає, і неодмінно в неділю до церкви, а не бізнесом тільки займатися. А як тільки бізнесмен подумає, на що мені та церква, тут гроші треба заробляти, тут і смерть духовна. Ось вам і тілесна думка, яка ворогує проти волі Божої. Чому не прийшли до Христа фарисеї, законники, простолюдини, які байдуже проходили повз розп'ятого? А чому сьогодні мільярди людей не приходять до Бога? Все через тілесні думки, які не коряться Богові. Людина, яка ходить за наказами тіла, йде в протилежний бік від Бога, подібно тому, як військовополонений йде туди, куди його вороги тягнуть. А тут відбувається зустріч з Христом, віра від всього серця, покаяння, і Дух Святий входить в надра людського духу. Дух Божий починає давати нові бажання. Відчуй, як же прекрасно на богослужінні, а читати Біблію, а духовне спілкування з Богом в молитві і огида до гріха. Перед нами нова духовна людина, яка більше не зобов'язана виконувати накази безбожної плоті. Якщо духу немає, то й людина далека від Бога, навіть якщо вона з усіх сил намагається бути йому слухняним, як це роблять свідки Єгови, наприклад. Для них Дух Святий лише енергія, а ніяк не особа. Людина, яка мертва для Бога, оселяється Дух Святий, який оживляє для послуху Творцеві. А далі в кожній ситуації питання лише вибору. Купив автівку раніше або пішки, або маршруткою чи тролейбусом, а тепер з'явився вибір, можна їхати на автівці. Що краще обрати? Я не за автівку, хоча аналогія очевидна. Чи життя по Духу Божому, чи продовжувати жити по плоті. Дух оживає через праведність, а праведність – це послух Богові. Слухається людина Бога, вона праведна, а значить жива.